Прокинутись я хочу від сну важкого, від сну, в якому скрізь війна, від сну, в якому гинуть побратими, а ті, за кого козаки життя своє кладуть, гиготять по барах, мов нерізані барани. Це поки що нерізані. Заждіть, і якщо ми стримати не зможемо навалу цю, то барани будуть вже без алегорій, а в реальному житті. Тоді пізнає кожен ціну волі, та буде пізно, коли безсилого тебе на заклання вестимуть. Тобі вже буде все одно. Все одно, що довкола тебе буде, бо хоч і розуміти не захочеш, та підсвідомість все ж підкаже – мить. Одна лиш мить, і назад не буде вороття. Життя скінчиться десь безславно, голову схиляючи на плаху. Тож, поки маєш, брате, ще хоч краплю сил, борись. Поки ми боремось, життя триває, і хоча воно десь там, без нас, колись настане час, і ми також повернемось додому, лиш дім той мирним буде, і панувати буде там любов.